Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцять сьоме березня, ми в Трускавці на бульварі Торосевича біля чудових клумб, алей. Вже порозцвітали нарциси у Трускавці. Чудова фотозона відкрилась, люди вже фотографуються. А ми тільки що були з вами на концерті Михайла Грицкана. Ну, приїхав Михайло Грицкан і Катерина Бужинська в Трускавець сьогодні в Палаці культури Шевченка. Мега-концерт їхній з мега популярними піснями. Шкода, Катерина Бужинська не прийшла на бювет, був тільки Михайло Грицкан, якраз прийшов вчасно, сімнадцять двадцять, як і анонсувалось. Було дуже багато людей, прихильників на бюветі. Бачимо зараз черга біля доброго млинця. Чудовий сьогодні сонячний день на курорті. Навіть бачимо, ліворуч від нас вже зацвіло дерево. Мені здається, що це алича. Досить все зараз красиво, по-весняному. Було також зараз багато вражень, емоцій на бюветі. Гарно співав Михайло Грицкан. Відео вже буде на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Дякую, друзі, за чудові коментарі, які ви пишете. Постійно приємно читати і відповідати на ваші коментарі. Дякую всім і всім великий привіт із Трускавця. Чи то в Прагу, чи то в Нью-Йорк. Всі, всім глядачам каналу Truskavets Travel. Ми вже біля церкви Римо-католицької Івана Павла Другого. Єдина. Більше я ніде не бачив Римо-католицьку церкву. Вже розпускаються дерева, все зеленіє. До суботи, я думаю, ще більше буде всього зеленого і в парку дуже багато квітів зацвіте. Тут невеличка кав'ярня праворуч. А ми з вами вже йдемо майданом Кобзаря. Ліворуч є Палац культури Тараса Шевченка, також є пам'ятник Кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку. Але по цій вулиці дуже багато є старовинних віл.
Найбільша, ну, на цій вулиці найбільше старовинних віл. Є це і Вілла Вікторія, Готель Парк, Вілла Моцарт, також музей Михайла Біласа, Вілла Гопляна і а, в самому кінці є Вілла Клюберг, де відомий ресторан Клюберг. Ми зараз а, біля всіх цих віл будемо йти і повернемо на вулицю Тараса Шевченка. Ось це старовинна вілла. Дуже цікаво вона виглядає, дуже багато людей тут фотографуються, хто приїжджає в Трускавець. І цей музей вже впізнаваний, певно, в усій Україні. Тут також є фотозона. Я люблю Трускавець. І навіть зацвіло невелике дерево магнолії біля музею. Дуже швидко сьогодні заховалось сонце за хмарами, але все рівно на курорті тепло. Думаю, що в суботу, в неділю вже можна буде і в футболках ходити. Дуже гарні зробили оці дві вулиці, Майдан Кобзаря і вулиця Тараса Шевченка. Такі вони вийшли як відпочинкові зони. Тут дуже багато ресторанів, кав'ярню, є торговий центр, а дуже багато лавочок для відпочинку. І влітку можна посидіти тут, і дерева є, і є тінь, є фонтан біля Міротелю. Зараз, друзі, в всіх ресторанах, кафе переходять на меню в телефоні. Ну, Україна в смартфоні і меню в телефоні. Треба відсканувати ку ар код на, на столі і маєте меню. Ну, не знаю, як на мене, це не дуже зручно. Можливо, для молодих зручно, а для людей вже там пенсійного віку, наприклад, це буде важко, бо це треба читати, там дрібний шрифт вибрати. Не розумію, чому ці ресторани там різні шкодують вже грошей на нормальне меню. Допустимо, як в Чебуреку. Прийшов і тобі на стіл зразу виложили меню для кожного окремо. І їм не шкода на це грошей.
Ось, а великі елітні вже ресторани. Приходиш і треба сканувати ку ар код, читати, гортати, листати і невідомо, що шукати. Ми вже на вулиці Тараса Шевченка. Праворуч Міротель, ліворуч будують ще один санаторій. Влітку на цій вулиці також бувають музиканти. Ввечері досить цікаво пройтися вечірнім Трускавцем. Якраз по цих вулицях тут завжди біля вілли Клюберг жива музика. Тут, друзі, ще одне дерево зацвіло, також алича.
Знизу, ну, з самого початку квесту знизу. Таке смішне тут.
Найкраща пора року весна.
Робимо ще раз так вийшло.
І вілла Сонячна біля нас. Пишіть, друзі, в коментарях, ком, хто прогулюється завжди цими вулицями. Я знаю, що де кого тут є улюблений маршрут цими вулицями. Також є новобудова в самому центрі. Цей будинок без газу. Тут все на електриці. Дуже багато вже квартир продаються. Я зрозумів так, що їх купили для бізнесу або для продажу на початку будівництва і зараз продають.
Я вот этим шагомером.
Ціни захмарні. Парковок нормальних немає, магазинів тут також нормальних немає. Ну, мається на увазі супермаркетів там. Доїзд проблема і потрібно ходити далеко до магазинів. Єдиний варіант тільки для бізнесу. Квартира для бізнесу, друзі. <clears throat> Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши кю ар-код в правому куті екрану. Бачимо, пан Іван знову своєю каретою чекає на пасажирів. Ми вже підходимо до кінотеатру Злата.
Ні, це не розмова. Трошки вище. Ну, Житомирська область,
Дітям подобаються завжди коні. У дітей завжди багато вражень від катання на конях. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па. Гарна музика.